Одвіку скрите таїнство днесь откривається, і Син Божий стає сином людським, щоб гірше прийнявши подати мені ліпше, обманувся в давнину Адам, і, забажавши стати Богом, не став. Людиною стає Бог, щоб Адама Богом учинити. Хай радується творіння, хай ликує природа, бо архангел перед дівою стоїть зо страхом, і радуйся приносить їй взамін печалі, з найглибшої милости вочоловічився ти, Боже наш, слава Тобі.
Вже сама назва сьогоднішнього свята свідчить про його значимість і унікальність. Це свято Євангелія, доброї новини, благої звістки. Про що ця звістка? Найперше про те, що Бог відкриває себе в абсолютно незвіданий досі і унікальний спосіб. Одвіку скрите таїнство днесь відкривається. Син Божий стає сином людським, чуємо ми у піснеспіві свята. Благовіщення – це передусім свято Божого воплочення, Божого приходу у цей світ, яке є таїнством. Що таке таїнство? Власне, це якась невидима, дуже глибока і неосяжна для людського розуму реальність, яка тим не менше відкривається з Божої волі. Ми не можемо її для себе відкрити. Вона відкривається нам Богом. Бог хоче, щоб ми її пізнали. І тут є дуже важливий момент. Коли ми говоримо про Боже откровення або Боже об'явлення, ми дуже часто сприймаємо його як якийсь певний божественний імператив, певну абсолютну божественну істину, яку ми просто маємо, можна сказати, навіть мусимо сприйняти. І це, безперечно, не позбавлене сенсу. Це правда. Однак сьогоднішнє свято відкриває нам один дуже важливий момент, який ми не можемо опустити у оцінюванні цього Божого откровення. Це момент, що таїнство, откровення, яке Бог хоче нам відкрити, відбувається задля нас, задля нашого спасіння. І це явно видно у євангельському описі сьогоднішньої події. Бог вступає в діалог зі своїм створінням. Він промовляє до свого створіння. Це для того, аби зрозуміти, можна сказати, всю глибину і багатогранність цього діалогу, цього звернення Бога до людини, літургійні тексти відсилають нас до ширшого, так би мовити, контексту історії спасіння, відсилають нас до перших глав Біблії з книги «Буття», які описують нам створення людини, а відтак її відпадіння від Бога. Людське бажання, бажання Адама, так, який персоніфікує в собі все людство, бажання Адама самоствердитися і самозвеличитися призводить до катастрофи, до того, що він перестає виконувати ту роль, яку Бог йому доручає, бути Божим образом, тобто свідчити про Бога у світі, являти Бога світові. Адам, людина, навпаки, хоче самотужки це робити, хоче управляти світом так, як він цього бажає, а не так, як Бог. І це стає причиною катастрофи, яку ми називаємо гріхопадінням людини. Однак Бог не перестає шукати способу, як би з людиною співпрацювати, можна так сказати. Так? Не шукає способу, як би змінити цю ситуацію. І він вступає в діалог зі своїм створінням. Ми бачимо тут колосальну повагу Бога як Творця до свого створіння. Він вступає в діалог, він виступає ініціатором діалогу. Він посилає свого ангела до Марії, який промовляє їй Боже Слово. Напевно, Марії не було просто сприйняти це слово. Напевне, вона відчувала певне і хвилювання, і, можливо, навіть якісь сумніви, так? Можливо, треба було зробити якийсь духовний подвиг, аби це слово сприйняти і потім жити згідно з цим словом. Але тим не менше, Марія це робить, і ми завдячуємо їй прихід Бога у світ. Другий важливий момент у цьому святі – це є, безперечно, те, що Бог робить, промовляє це слово, робить цей крок до людини для того, аби людину покликати. До чого? Благовіщення – це є свято покликання у найвищому значенні цього слова.
Бог кличе людину до повноти життя. Він запрошує людину до тої реальності, яку він створив і яку він хоче поширити у світі. Тут дуже важливий момент, як ми сприймаємо літургійні піснеспіви і взагалі проповідь церкви. Коли ми співаємо щось про Пресвяту Богородицю, про Діву Марію, то треба розуміти, що вона наче представляє нам ціле людство. Вона не є відосібленою, відділеною в той момент від нас. Тому у зверненні Архангела Гавриїла до Пречистої Діви Марії «Радуйся, благодатна Господь з тобою», це звернення, яке ми дуже часто будемо повторювати на богослужіннях свята. В цьому зверненні церква вбачає звернення Бога до всіх нас. Богородиця є наче символом людського роду. Отже, Бог нас кличе, Бог нас запрошує і очікує нашої відповіді. Марія сказала так Богові, дала згоду на його ініціативу, на його звернення, і це стало початком її нового життя. Так само Бог запрошує і кожного з нас, і Він очікує нашої згоди. Що важливо тут наголосити, що момент нашої згоди Богові, момент, коли ми кажемо Богові так, це не є момент, коли ми починаємо себе обмежувати чи принижувати. Це момент, від якого ми починаємо набувати повноти життя. Це момент, коли ми робимо перший крок до реалізації повноцінної свободи. Свято Благовіщення і Євангеліє загалом – це покликання людини до свободи і до повноти життя.